Слава Україні! Триває 1197-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 178 бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки та Вовчанських хуторів. На Куп'янському напрямку зафіксовано 4 атаки російських окупантів у районах Загризового, Піщаного, Нової Кругляківки та бік Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів. Російські окупанти намагались просунутись уперед поблизу Колодязів, Зеленої Долини, Торського та в напрямку Глущенкового, Ольгівки, Середнього, Вовчого Яру, Чернещини, Карпівки, Нового Миру. На Сіверському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення у районі Григорівки. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 6 ворожих атак у районі Часового Яру та в бік Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 16 атак у районах Кримського, Русиного Яру, Дружби, Торецька та в бік Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 55 російських атак у районах Нової Полтавки, Покровська, Котлярівки, Новоукраїнки, Андріївки, Новооленівки, Звірового, Малинівки, Єлизаветівки, Мирного, Лисівки, Удачного, Новосергіївки та в бік Миролюбівки і Новомиколаївки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 32 ворожі атаки у районах Федорівки, Костянтинополя, Рівнополя, Вільного Поля, Запоріжжя та в бік Зеленого Поля, Новополя, Шевченка, Комара і Богатиря. На Оріхівському напрямку поблизу Степового та Щербаків загарбники здійснили 5 атак. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог один раз безуспішно намагався пробитись до укріплень Сил оборони України. На Курському напрямку відбулось 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 231 артилерійський обстріл, один із них із реактивних систем залпового вогню. Здійснив 17 авіаційних ударів, скинувши 23 керовані авіаційні бомби по території Курщини. Учора російські терористи завдали по території України 3 ракетні удари із застосуванням 4 ракет і 77 авіаційних ударів, скинувши 101 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили 6111 обстрілів, 90 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України 3669 дронів «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 2 пункти управління безпілотниками, 8 артилерійських засобів, 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, а також один ворожий склад боєприпасів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1020 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 7 бойових броньованих машин, 88 артилерійських систем, 176 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 123 одиниці автомобільної техніки, 2 одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!